Всім привіт! Вітаємо вас на каналі ELMOB. Ми знаходимось на СТО, поряд зі мною Дмитро.
Доброго дня.
Привіт! Чим ти тут займаєшся? Представся.
Я головний майстер сервісу ELMOB. Зараз ми вам розповімо про автівки, котрі ми вже робимо, котрі ми будемо брати в роботу, автівки, котрі зараз у нас на підйомниках або в рихтовці. Тож приготуйтесь, приблизно 10-15 хвилин вам буде перегляду.
This is the future. Evolution. This is the future.
Так, друзі, всім доброго ранку. Ми отримали чергові наші автівочки. Це Tesla Model X в синьому кольорі. Вона 17-го року і Tesla Model Y. X у нас придбаний для донора, як донор, під відновлення інших автівок. У нас дві автівки їдуть, які мають задні пошкодження, тому якраз в цьому X передній фронтальний удар, ну і задня частина вся ціла. А по Model Y ми зараз більш детальніше подивимося їхні пошкодження, що ми замінюємо, що ми ремонтуємо, ну і оглянемо дві наших автівки. І так, Tesla Model X, 17 рік, такий фронтальний удар, але він йде в нас як донор. У нас навіть колесо залишилось, резина, гума. Тут таке пошкодження і по ходовій серйозне, тобто колесо. Да, його, мабуть, відкрутило. Воно не відірване, але я відкрутила, але не підлягає відновленню. Тому права частина двері всі цілі. Все ціле по правій стороні. Молдинг начебто ціле, а може підірване. Також задня частина вся ціла повністю. Переходимо на іншу сторону, на ліву. Ліва теж. От нам американці залишили такі написи. Для чого не зрозуміло. Накладочка пошкоджена. Так, ліві задні двері теж цілі. Ось оце мало пошкодження. На коприті, коли авто покупували, все було добре. Вже приїхала на площадку в Америці, вже було пошкодження, розбираємося, вирішуємо. Так, зеркало теж було пошкоджене. А крило, бачите, має таке незначне пошкодження, тому ми думаємо, що його відновимо. Тому такий X у нас є в роботі. Якщо потрібно комусь запчастини, телефонуйте. Будемо розбирати. По салону зараз спустимо автівку, подивимось, що залишилось, що є і що можемо відновити. Ну, от такий у нас X в роботі. Для донор, навіть фільтр не залишився, на жаль, не залишився цілим. Лонжерон передній лівий.
Ні, теж пошкоджене. Все, йдемо далі. Tesla Model Y. Так, друзі, Tesla Model Y. 22 рік, перший місяць. Ось такі пошкодження маємо переднього крила. Ну, це все відновлюється. По лівій стороні більш пошкоджень немає. Фару не зрозуміло, чому фара відпала, при тому, що бампер цілий. З тої сторони є пошкодження, але дивимося. Так, по лівій стороні у нас скло водійське розбите. Так, оглядаємо знизу. Ну, поки що немає ніяких зауважень. Так, отут у нас от є ще такі невеличкі царапучки. Тут зазору взагалі немає. Так, давайте подивимося, що у нас по задній частині. Ми маємо задні отаке пошкодження крила, кришки, це все під заміну. Бампер, можливо, навіть залишиться. Не будемо замінювати. Так, двері у нас теж мають пошкодження. Ну, це, да, потрібно дивитися, зараз тяжко сказати їх стан кінцевий. Ну, будемо дивитися. Задні двері під питанням, передні двері заміна плюс скло, плюс зеркало. Теж замінюємо, двері замінюємо, поріг. Цю частину порогу теж замінюємо, крило замінюємо і бампер теж замінюємо. Ага. Капот у нас залишився цілий, лобове скло. А, зараз спустимо автівку, подивимося, панораму і все інше. Ну, давайте спробуємо так всередині. Автівка грязна, тому що скло було розбите, погано заклеєно і такий стан салону. Шторка спрацювала права. Ух ти, відкрито. Тут безпека вся ціла. Ну, ремень, відповідно, спрацював. Ось таку автівку ми маємо 22-го року. Також беремо її в роботу.
До нас приїхала така автівка, ви її мали бачити вже в предыдущих роликах. Ця автівка до нас приїхала з фронтальним та заднім ударом. Ми зараз замінили підрамник, встановили назад двигун. Зараз збираємо всю навісну частину, тобто це компресор, охолоджуюча рідина, там, бампер. Це те, що дасть їй працювати. Потім ми її збираємо до кінця, робимо діагностику по помилкам і віддаємо клієнту. До нас приїхала ще така автівочка, це автівка з Америки, вона отримала удар по задній частині. Насправді такі удари дуже-дуже часті. Це зминає задню частину, це зминає всередину Корито заднє та ляду. Це все ми будемо міняти. Це тільки заміна, це нічого не рихтується. Ми все висверлюємо, вклеїмо як по заводу. Потім вона поїде в нас знову ж таки на малярку. Ми зробимо ревізію всіх проводів, тобто, щоб не було розривів, щоб все працювало, парктроніки, там, задній ход, там, задні фари, все, що працювало. Потім ми її збираємо і теж будемо віддавати клієнту.
І так, друзі, вітаємо в сервісі ELMOB. В нас в роботі Tesla Model Plaid S. Значить, які роботи ми про неї... На попередніх відео ви бачили, в якому вона стані приїхала. Вона була на сервісі Tesla. Ну, чому на сервісі Tesla зроблю акцент? Тому що зараз далі в відео розповім, дуже цікаве. Вона була на сервісі Tesla в Америці. Ми її, ну, викупили, відповідно привезли. В неї було задні праве пошкодження. Ну, тут вже видно, що ми відновлювали, підфарбовували, потім вже накладемо фарбу, відповідно, синю. Ось проклали герметик, також проклали герметик. Окуляр нижній теж відрихтували. Саме корито, воно йде алюмінієве, тому його теж повністю воно було загнуте, його відрихтували. Зверніть увагу, як проклали герметик. Завод просто відпочиває. Ну, відповідно, сюди ще шумоізоляцію зробимо, віброізоляцію наклеїмо от на це місце, ну, щоб вже було просто відмінно. Все, бампер вже поставили, він в зазорах. Готуємося до фарбування, але хочу звернути увагу на передній бампер, який теж з Америки прийшов. Ми замінили повністю фари. Цей бампер, він прийшов з Америки разом з автомобілем. Але в зв'язку з тим, що ми вже знаємо, які бампера потрібно на Model S, а які на Plaid, вони відрізняються. Вони відрізняються тільки деякими кріпленнями. І якраз Tesla поставила на цей автомобіль інший бампер, тобто який не підходить сюди. Ну і відповідно ми зараз будемо його замінювати, тому що, ну, тяжко виставити зазори. Ці бампера, вони робляться, тобто зрізається кріплення і вони ставляться. Але ми для того, щоб... Це все ж таки автомобіль преміум сегменту, і ми маємо відновити якісно наш автомобіль, тому ми привезли з Америки вже бампера з Plaid, ну і відповідно його вже поставимо. Цього кріплення не має бути, тут має бути просто рівна поверхня. І за чого він не стає, і виставити зазори дуже тяжко. Тому отакі, скажімо, невеличкі нюанси, про які ми вже знаємо, розуміємо, ну і відповідно робимо. Тому звертайтесь в сервіс ELMOB. І так, друзі, Tesla Model S Plaid, 21 рік. Вона пройшла у нас, ми попередньо розповідали про неї, про їхні пошкодження. Ну і ще додатково, які пошкодження ми отримали і що ми зробили в цій автівці для того, щоб відновити, щоб вона працювала. Тобто робота йшла з компресором. Ось видно, що пошкоджені З'єднуючі фішки, ми їх замінимо. Вони для інформації, вони однакові, так як Tesla Model 3 вже дорестайлінгова і Tesla Model Y. Ну, відповідно, ми цю фішку замінимо. А і також з компресором була проблема. На компресорі фішки теж були розбиті. Ну, ось видно, якщо звернути увагу, да, вони розбиті, що одна, що інша. Вони були розбиті. Тобто ми взяли, але при цьому компресор працював. Ми взяли компресор з цієї автівки і просто з непрацюючого компресора взяли, переставили ці фішечки. Тут специфічність болти, болтове з'єднання, але все ж таки нам вдалося це зробити, посадити його на герметик, ну і відповідно відновити компресор. Тобто таким чином, щоб не купувати компресор, ми його відновили. Зараз будемо ставити, перевіряти, але я впевнений, що все буде добре.
Зараз ми знаходимося в нашій рихтувальному цеху. Це в нас Tesla Model Y. Вона приїхала з ударом по правій частині. Вся оця металева частина була зам'ята, тобто вона була в нас висверлена, виклеєна, все було зачищено, і нова частина була вклеєна, а потім вварювалась. Це все фарбується. Потім навішується сюди крила, бампер, це все виставляється в зазори, щоб це все було рівненько. І після цього вже віддаємо на малярні частини. Це в нас автівка, яку ви бачили, це автівка Flintstone. Зараз я знаходжусь фактично в Tesla Model Y. Це автівка Flintstone, де треба працювати ногами, як ми жартували. Зараз вже в неї є задня частина, є задній бампер і задня кришка багажнику. Ось так наші хлопці її витягують, роблять усі зазори, роблять і всі грані, тобто, щоб це як умога менше було тут шпаклі. Ми робимо максимально так, щоб це було як завод.
І у нас є Tesla Model 3, відповідно, знята батарея. Чому зняли батарею? Тому що був передній лівий удар, відповідно, ну, більш по ходовій частині, ніж по самому корпусу. Ну, і відповідно, що патрубок, який знаходиться в нижній частині, штуцер даже, він був відломаний. Тобто на цьому це часта проблема при нижніх пошкодженнях. Оцей штуцер, він був відломаний. Відповідно, ми вскрили батарею, вже підготували. Вчора ми її зняли, сьогодні вже підготували, пофарбували, місця зачистили і зараз будемо накладати герметик. Відповідно, замінили штуцер. Всередині батарея суха, по неї немає розбалансування. Ну, ось такі, при таких нижніх пошкодженнях от є ризики пошкодження самого штуцера і потім вскриття батареї і заміни його.
Ось і підійшов до кінця наш влог. Приїжджайте до нас, ми робимо повний спектр робот по Теслі. Це від комп'ютерної діагностики до повного відновлення вашої автівки.
А також ми займаємось викупом автомобілів з аукціонів Америки та США, відновленням автомобілів Tesla у нас на СТО та реалізацією ваших автомобілів під комісію. Так що дякуємо за перегляд, дякую, що провели цей час з нами.
І до зустрічі в нових відео. Па-па!
This is the future. Evolution. This is the future.